На ній і гроно, і пелюстка, і небо, й радуга на ній, мов берегиня вроди, хустка, здавен у нашій стороні. Добрий день, діти! Ви, напевно, вже здогадалися, про що буде йти мова? Так, про українську хустку, оберіг українського народу. Хустка крила над батьківським краєм, вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, оспівана у піснях, завжди була вагомим елементом жіночого народного одягу. Найдавніші хустки були білого кольору, вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Пізніше вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Хустка оберігала людину від усього лихого, тому вона стала оберегом. Вона супроводжує дитину від самого народження. Малюка замотували в хустку, щоб доля була її квітучою. Про українську хустку співають багато пісень. А як не пригадати народну гру у хустину? Пам'ятаєте, як ми грали в садочку? В білу хустку мати зав'язувала хліб, провожаючи сина в дорогу, щоб не забував батьківського порогу. Діти, а може у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає тепло і затишок? Знайте, ви володієте великим скарбом. Мотиви української хустки використовують у сучасному вбранні дизайнери одягу. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модна на один день, а й у повсякденні. Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на ній бережки. Діти, ми з вами поринули у світ української хустки. Так що є оберігом нашого народу? Так, українська хустка. Вона ще є невід'ємним елементом жіночого одягу. Любіть і бережіть хустку в своєму домі і в своїй пам'яті.